Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні вам покажу, як я саджаю німфеї. Вчора показала, як я відправляю, думала зробити все одному відео, але передумала. Так от, я приготувала ось, бачите, це ось у нас земля. Земля це тут з перегноєм. Можна, звичайно, садову землю брати. Можна компостну, це наразі це компостна у мене земля. Так, це у нас глина і пісок. Ну, треба брати так, наприклад, ну, десь приблизно один до одного до одного. Одну частину землі, одну глини, одну піску. І додала я ось жменьку е, кісткового борошна. Добавляю трошки, завжди десь на відро цієї суміші треба десь жменьку всього. От, просто показую все отак от окремо. Зараз я це все перемішаю. Ось вийшла суміш. Якщо у вас нема ні глини, нічого, можна брати просто звичайну садову землю. Воно все одно через, через півроку тут буде така гамула, що взагалі. Беремо горщик. Я раніше е, стелила на дно агротканину. В принципі, е, потім стала стелити бумажку, тому що коли ви витягуєте потім з агротканиною, вона при, коріння приростає до цієї тканини і потім е, важко відривати. Тому я беру звичайну бумагу і простилаю дно. Бумага потрібна для того, тому що коли будете сипати суміш у горщик, на дні дірочки земля буде просто висипатися. І поки ви будете нести туди-сюди, то земля просто висипається. Так, на дно трошки насипала, щоб воно держалося. Так, тепер зараз встановлю камеру. Беремо наш кущик німфеї. Бачите, він отут у нас, ось, вчора ми, ми діставали німфеї на посилки. І у нас отут просто корінчик відламався. Він отак от з горщика буває, росте отак от збоку. І коли чоловік дістав горщик, цей просто відламався кущик. Дивіться. Бачите, коріння, яке у нього довге, довге, довге. Нам таке коріння не треба. Ми його залишаємо коріння десь, ну, трошки менше на довжину горщика. А це просто відриваємо і викидуємо. Коріння не бійтеся, коріння у, у німфеї, бачите, отакими ось білі отакі трубки. Бачите, таке, тому що мені писали, ой, щось там таке, якісь білі трубочки повилазили. Потім воно це бумагу може пробити і вилізти і знизу з горщика, і повилазити отут по краям горщика. Не бійтеся, це все коріння. І засипаємо ґрунтом.
Ну, цією сумішю, що ми приготували. Скажу, що якщо у вас є у ставочку риби, то треба зверху все оце прижимати камінчиками. Повністю отут навкруги оцих гілочок наших, листячок наших. Треба повністю все закривати камінчиками, тому що риби отут риються, тим більше, що свіжий ґрунт, вони вам перериють за один день і ваша німфея просто вспливе. Отак притрамбували. І все. І опускаємо в землю. І ваша німфея готова до посадки. Я отакі свіжо посаджені ставлю всі у наш басейн. Тут у нас не глибоко. І ось так от під воду бульк. І все. Зараз воно листя поки так буде, потім воно саме собі уляжеться, випрямиться і все. І отак от, друзі, саджаєте всі німфеї. Можна, як я сказала, просто в саму звичайну садову землю. Все. Нема у вас ніякого удобрювача, нічого страшного теж. Мене інколи, знаєте, не буває часу, треба от терміново посадити. Нічого. Просто з землі нагребла, у горщик посадила і занурила в воду і все. Все. Головне, щоб вона була у воді. Це саме-саме головне для німфей, тому що вони, як бачите, ростуть всі у воді. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.